З першого квітня розпочинається оформлення субсидій для всіх громадян Коломийщини. Це відбувається у зв'язку із збільшенням цін на газ та електроенергію. У кімнаті депутата Коломийської районної ради на круглий стіл запросили представників громадськості, фахівці управління праці та соціального захисту населення і представники газового господарства та РЕМу розповіли про нововведення. Далі пряма мова.
двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року уряд прийняв постанову сто шість, де досить суттєво спростив механізм надання субсидій. Для цього громадянин подає декларацію, заяву і декларацію, але є громадянини, які беруть у найм житло, то вони також мають представити нам копію договору про оренду житла. Уряд досить спростив заяву суттєво, де тут чітко вказано, що людина має заповнити. В даному випадку вона заповнює ім'я по батькові, прізвище, де проживає, серія, номер паспорту і види послуг, де вона, на які види послуг вона хоче отримувати субсидію. Особовий рахуночок, той, який вона має в газконторі в РЕМі чи МРЕМі, найменування організації, яка надає їй послугу, і примітка. В примітці ми вказуємо, є лічильник, нема лічильника, тобто засоби обліку. І також тут наголошується на те, що людина відповідає повністю за всю інформацію, яку внесла. Субсидія з першого травня буде перераховуватися автоматично для тих субсидентів, які звернулися до нас. Ті субсиденти, які не зверталися до нас, організації, які надають житлово-комунальні послуги, рознесуть їм повідомлення у вигляді заяви декларації, і люди мають право звернутися до нас за даним видом допомоги. Бажано, щоб громадянин повністю заповнив декларацію, тобто не занижував свої доходи. Тобто, якщо такий випадок, як працюючий пенсіонер вказав, що він має пенсію, а не вказав, що він має зарплату, тобто це можна ініціювати як скриття доходу, що, що призведе до того, що йому припинять субсидію, він поверне субсидію в подвійному розмірі. Також знято обмеження. Людина може мати дві машини, три машини, два будинки, багато житлових будинків. Також вона має право звернутися за субсидією. Але вона не має права звернутися за субсидію в тому випадку, коли на протязі року, що передують місяцю звернення, вона здійснила покупку вартості послуг та майна, що перевищують п'ятдесят тисяч гривень. В такому випадку людина, уряд, уряд говорить про те, що якщо людина могла здійснити таку покупку, значить вона відповідно може здійснити оплату за комунальні послуги у повному обсязі без субсидій. Громадянин, який звертається до нас за субсидію, він подає дохід, якщо він звернувся в першому кварталі, тобто, якщо громадянин звернувся до нас з письмовою заявою, прийшов в управління, написав заяву декларацію, то він має право представити дохід за попередні шість місяців, що передують місце звернення. Або в іншому випадку ми беремо за попередній календарний рік з органів Державної фіскальної, фіскальної служби і Пенсійного фонду. Якщо він звернувся в першому кварталі цього року, то ми беремо дохід з перших три квартали попереднього року. Тобто за дев'ять місяців попереднього року.